Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. У нас вирішив зняти для вас ось таке ось е, наступне відео. Ось така ось сьогодні у нас на огляді річ. Е, відеокамера ес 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 ер ЛОМО двісті чотирнадцять е, made in U S S R. Думаю, що експортний варіант, можливо, можливо, помиляюсь. От, е, вже цей вирішив зняти відео перед пакуванням, приготував коробочку. І не знаю, що попадеться мені така ось річ. В, можна сказати, в робочому стані чи ні, не знаю, але все-таки вирішив вам її зняти. Ось даний, дана відеокамера випускалась в ес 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 ер в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому, починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Ось. Проста камера незмінним об'єктивом під стандартну плівку на той час. Ось все у нас тут ціленьке. Зубчик для перемотки. Все закривається. Живиться вона від двох, ой, від чотирьох батарейок типу А А. Як ви бачите, працює. Ось. Об'єктив у нас один до двадцяти восьми, ЛОМО. Це, здається, Агат чотирнадцять, да? Підсвіточкою у нас. Так, з'їм, тут в даній моделі, в принципі, як у всіх моделях, з'ємна ручка. Ось. Не знаю, чи вам буде видно об'єктив щось. О. Здається, потрапив. Зараз вибачаюсь. Що-то я зря тільки время трачу. Ну, да, мабуть, зря время тільки трачу. Ну, ось такі, в принципі, мало зображення. Так, в мене яблучки. Це у нас видно в ось такий ось об'єктив має таку ось. Дана річ коштує у нас, ну, на різних аукціонах ціни різні. Стартую, можу так сказати, стартую більш-менш в робочому стані, стартують від ста гривень до двохсот, є вище. Якщо, ну, тут в мене без коробки, якщо в коробці, то дорожче. Ось на eBay вони до, теж, я вам скажу, теж дорожче набагато, ніж у нас в Україні, але така ось річ, бачите, ручка з'ємна. Така ось у нас тут. Це, ну і в принципі, повинно воно працювати, здається, і так. Да. Для більш кращої роботи працює вона і так. І звичайні батарейки, чотири штуки, батарейки типу А А.
Ну, ось такий ось девайс. Тут прикручується, що можна було ставити на штатив, знімати штатив і управляти з нестаціонарного такого. Ось. Ну що ж, наше коротеньке відео на цьому завершується. Всім дякую за увагу. Ось. І до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Якщо цікаво виставляти ось такі ось речі. Ну, у мене їх залишилось небагато. Зараз не той час їх купувати. Так, зараз, в принципі, все йде на продаж. Ось. Так що віримо нашим З С У. Всім дякую за перегляди. Прошу поставити вподобайку, нажміть лайк. І до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Ще будуть багато цікавих, я сподіваюся, речей. Всім мирного неба і до нових зустрічей.